Все розпочалося з того, що ми планували зробити просто три відео про український бал. Історія українського балу, розвінчування міфів та, власне, сюжет про історію українського балу. Але все сталося набагато цікавіше. На сьогодні це буде дуже великий фільм про український бал у Відні. І ми його знімали досить довго. Це було 15 знімальних днів. На хвилиночку, це 3 місяці. В нас задіяно дуже багато спікерів. Скільки? 10. Це буде суперграндіозний проєкт. Не перемикайтесь, ставте лайки, дзвіночки. Для нас це важливо. Ukrainian House Vienna з вами. Це Ukrainian House Vienna і Палац Ферстель. Саме тут за декілька хвилин розпочнеться шостий благодійний бал «Допомагати танцюючи». Саме такий девіз цього року. Будуть збиратися кошти на побудову реабілітаційного центру. Не перемикайтесь, далі цікавіше. Лідо, привіт, привіт!
Привіт, вітаю!
Я дуже рада тебе бачити.
Вітаю, вітаю.
Слухай, я хочу, щоб ти, як співзасновниця балу, мені дуже хочеться, щоб ти розказала про унікальність цього року Charity Ukrainian Ball.
З радістю. Ми, в принципі, як і кожного року, додаємо дуже багато українських родзинок в наш бал, і цим він унікальний, тому що український бал – це класика віденських традицій з українським шармом. Але цього року, мені здається, ми навіть перевершили самі себе з програмою, бо надзвичайно красива буде програма. Наприклад, наші чудові дебютанти будуть танцювати у виконанні Оксани Мухи «Квітка Цісик», «Там, де ти є». Також Микола Губчук буде співати оперні мелодії. Цього року у нас надзвичайно велика амбітна благодійна ціль. І для цього ми співпрацювали з багатьма людьми, щоб вони надали свої лоти для лотереї, для благодійного аукціону. Ми збираємо кошти для реабілітаційного центру «Відродження».
А які будуть лоти? Угу.
Revival у Бережанах Тернопільської області.
Угу.
Лоти надзвичайно різні, від українських прикрас, ювелірів, книжки. У нас є ракетка Світоліної,
Вау!
підписані боксерські рукавички Кличка, так само підпис Залужного на журналі Times. Тобто фантастичні лоти для того, щоб показати абсолютно різну Україну, щоб привернути увагу до теперішньої ситуації, до російської війни, але й показати українську культуру, розказати, яка вона красива, і познайомити з різних перспектив наших гостей, які є українці та іноземці, з Україною.
А тут буде більше іноземців чи українців сьогодні?
Зазвичай 70% публіка українського балу – це іноземці. Нам довелося трішки попотіти перші роки над промо, щоб залучити теж українців, тому що я обожнюю цю складову, і мені здається, нам абсолютно важливо відкривати українську класичну культуру, вона дуже красива. І українському розумінню до цього бал було це щось таке недоступне. І мені дуже-дуже приємно, що насправді українці – це теж велика частина публіки українського балу.
Круто, ну я бажаю, щоб все класно сьогодні пройшло, щоб зібрали максимально багато грошей, і тому що це дійсно велика мета. Я думаю, що реабілітаційний центр нам буде потрібен ще дуже багато років в Україні, на жаль, навіть після закінчення війни.
Так. Дуже дякую і запрошую разом «Допомагай танцюючи», це мото нашого балу.
Так, дуже дякую тобі. Так, це ЮАБал «Допомагай танцюючи». О, добрий день, добрий день, я вас зловила.
Добрий день.
<laughs> Я повішу вам петличку.
Добре.
Як ви?
Супер. Супер.
Хочу представити, це насправді голова Бережанської міськради. Саме в Бережанах буде побудований реабілітаційний центр, на який сьогодні на цьому балу збираються гроші. Ви розкажете трошечки більше, що це буде?
Так. Так, сьогодні ми маємо дійсно нагоду тут, у Відні, збирати для будівництва реабілітаційного центру для жертв російсько-української війни. На сьогоднішній день у нас вже кожна сім'я постраждала від війни. І ми мусимо допомагати, мусимо повертати українців до життя. Тому ми говоримо про всебічну реабілітацію всіх людей, які постраждали.
Яка сума взагалі потрібна і яку суму планується зібрати?
Ну, дивіться, потрібно, звісно, багато. Ми говоримо на даний момент про близько 2 мільйонів євро. Думаємо, що ми десь 100-150 тисяч євро можемо зібрати на цьому заході. Можливо, будуть приємні. Будемо тримати, дійсно молитися про те, щоб ми зібрали якомога більше коштів. Дуже багато людей вже повірило зараз в наш проект і дало нам цінні подарунки, які ми зможемо на різних аукціонах, на різних заходах, скажімо, реалізувати і зібрати натомість кошти.
Ну що, я бажаю вам удачі.
Дякую, дякую.
Ви не перемикайтеся.
Це не нам, це нам всім удачі.
Це нам всім удачі на цьому балу і взагалі для України.
Так. Так.
Будь ласка, не перемикайтеся, нам потрібні ваші дзвіночки, лайки Ukrainian House Vienna YouTube канал. А ми вам повідомимо, скільки вдалося зібрати коштів, але згодом, тому що зараз лише початок балу. Дякую.
Ich denke, dass Kultur ist ein sehr, sehr wichtiger Teil der Identität, auch der Staatlichkeit, der nationalen Identität. Und das ist auch ein sozusagen Merkmal jedes Volkes. Und von unserer eigenen Erfahrung als Lettin kann ich sagen, dass auch während der sowjetischen Okkupationszeit die Letten, die im Ausland lebten, die haben auch Kulturveranstaltungen organisiert und sehr aktives Kulturleben gepflegt. Und ich kann sagen, das hat uns geholfen, uns zusammenzuhalten. Deswegen dieser Ball, das ist eine wunderbare Veranstaltung. Ich habe mich gefreut, hier zu sein.
Die Wiener Bälle sind eine wichtige Tradition, wo man Menschen trifft, wo man seine Freunde trifft und auch über ernste Themen spricht. Und heute war natürlich auch der Krieg ein großes Thema und wir haben alle sehr, sehr gerne und viel gespendet. Und es ist typisch für Wien, diese Lebensfreude, aber auch die Ernsthaftigkeit zu verbinden. Und ich glaube, es ist gut, wenn man sich auch in Zeiten wie diesen trifft und am Leben freut.
It's a beautiful initiative and it's important to celebrate together freedom, to collect money for some charity events, and that's very important, of course, today. But the most important is to continue supporting Ukraine's fight for independence and freedom. And Lithuania is with Ukraine and will be with Ukraine as long as it's going to be necessary.
There are at least two reasons. First of all, Vienna is the metropole of balls, and to reach Viennese people for charity in a ball framework is the most natural thing. I think that if you look around and see people who are willing to participate and to show their support here, it's a very Viennese gesture.
And the other reason is actually you shouldn't stop living your life, even during those very, very difficult times. Fighting goes on, and nobody of us is going to forget it. We remember them and we support them as we can. And not just here, we send them whatever they need, and we think about them all the time.
Aber ich glaube, der einzige Punkt ist der, es geht hier um Wohltätigkeit, es geht um Charity. Und wie kann man sowas besser machen in Wien als mit einem Ball? Das gehört zur Tradition und es geht letztendlich dann auch darum, dass man über eine solche Charity-Veranstaltung auch klar macht, was Ukraine bedeutet und dass wir der Ukraine helfen müssen. Denn gerade jetzt ist es enorm wichtig, dass wir die Ukraine unterstützen in ihrem Kampf für die Freiheit, auch für uns als Europäer.
I know it's a difficult situation, and I know that there are some other opinions, but two things it's very important. First of all, it's for charity, so it's very important to support the Ukrainians with charity, with money, with social services. And second of all, I think it's the best signal we can send to the Russian aggressor that the Ukrainians will not stop living their life in peace, with joy, with happiness, because that's what Putin hates. And that's very important that we in Austria, we Ukrainians, we show the world that Ukraine is a very joyful country and that we will never surrender to this aggression. So two very important reasons why we have this ball here. And I'm very happy. It's my fifth time here, and I'm great.
Okay, Ukrainian ball.
I'm Ukrainian ball, and it's very great that Ukrainians here in Vienna organize it again.
Ага, окей.
And I'm very happy to be here and to support the very important cause.
Окей. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я дуже рада вас бачити, пані Роксолана. Окей, ви сьогодні в перший раз в своєму житті на балу.
Так, я сьогодні дебютант 50+.
<laughs> Але це круто! Які відчуття?
Ой, ви знаєте, насправді я просто переповнена емоціями. Я ніколи такого не відчувала. Чесно кажучи, я з шкільних років не танцювала вальс. І для того, щоб сюди попасти, я брала уроки танців.
Oh my God!
Да, я підготувалася.
Та. Окей.
Клас! Тобто ви сьогодні плануєте відновити, що таке танець вальс у вашому житті.
Я планую.
Окей, у вас шикарна просто сукня, просто розкішна.
Дякую. Дякую.
Про що вона говорить? Що ви хотіли сказати цією сукнею сьогодні?
Ви знаєте, насправді не тільки сукня, повністю мій образ від туфель і до прикрас – це все українські бренди.
Так.
І я пишаюся те, що наші сучасні українські дизайнери роблять просто неймовірні речі.
Клас, ну це дуже круто, тому що мені здається, що Україні саме сьогодні є взагалі про що говорити. Звичайно, і Україна у всіх на слуху, але український креатив, українська якість і українська освіта, мені здається, що це зараз number one в Європі. Клас, рада була поспілкуватися. Клас! Привіт! Я спіймала вас в перерві. Такий був дуже класний танець дебютантів. Дякую. Розкажіть взагалі, як ви готували, тому що ж вся хореографія, все відкриття, я знаю, що це на вас. Розкажіть взагалі, як це відбувалося. Це ж ви не лише цього року, це якби ваша парафія, і ви завжди готуєте, відкриваєте український бал.
Ти почнеш?
Так. Так сталося, що перший бал, на який ми потрапили сюди, це був український бал. І ми особисто танцювали показовий виступ під пісню Квітки Цісик. І цього року в нас була ідея теж зробити номер під Квітку Цісик. А Яромир Бабський запропонував з Оксаною Мухою зробити кооперацію, зробити знову live, як ми робили того року, під живий супровід. І це дуже для мене така особиста тема, тому що ми починали 10 років, і зараз 10 років пройшло.
Якщо ти не вмієш танцювати, ти можеш іти на бал чи ні? Якщо ти не вмієш танцювати вальс, ти можеш іти чи ні?
Звичайно, кожен може піти на бал, кожен може навчитись, по-перше, танцювати. Це не так складно. Танцювати має кожен. А на бал потрапили дуже просто. Але щоб потрапити до дебютантів, треба вміти танцювати вальс, віденський вальс. Хореографію ми робимо за 3 репетиції, вони дуже довгі, за 3 репетиції робиться хореографія, це вихідний до балу. І, будь ласка, ось такий результат.
А скільки років людям має бути?
Зазвичай для того, щоб стати дебютантом, вам повинно бути не більше 24 років.
Ага, все, не підходжу. <laughs> Дебютант.
Але є завжди винятки.
Окей. Клас.
Але ми у будь-якому разі зустрінемось на балу.
Так.
Always welcome.
Отже, якщо вам ще немає 25 і ви хочете стати дебютантом Віденського балу, навіть якщо ви живете в Україні, ви знаходите в інтернеті школу Кості Панченко. Я правильно сказала?
Панченко Pole Dance.
Панченко Family. <laughs> Окей. І пишете їм, і вони вас підготують, у вас буде змога у Відні відкритий бал. Все дуже просто. Дякуємо. Да, дуже класно.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Нам варто звучати балами, виступами, культурною дипломатією. Сьогодні вийшло фантастичне свято, ми насолоджуємося, і нам було так важливо бачити дітей, які сьогодні були дебютантами на бал. Наше серце раділо бачити їх тут, на святі.
Вони вийшли на паркет такі схвильовані, зосереджені, а ми насправді відчували гордість за них і таке захоплення, це було фантастично.
Ми були дебютантами шостого українського благодійного балу у Відні. Мої емоції зашкалюють, тому що це було дуже неперевершено. Я не очікувала такого масштабу. Я не очікувала те, що це можливо за такий короткий термін відпрацювати вальс, поставити полонез і щоб це було на найвищому рівні на таку велику аудиторію. Я, в принципі, дуже сильно задоволена результатом. Можливо, ти щось можеш додати?
Да, звичайно. Ну, я повністю погоджуюся з Женєю і хочу додати від себе те, що, ну, це теж мій перший бал, і це було просто неперевершено взяти в цьому участь, бути ніби у казці і бути принцем з прекрасною партнершею, танцювати на стільки людей. Тому емоції я навіть говорити нормально не можу.